У нее есть шанс попасть в пятидесятку. Она другая, не похожа ни на кого, и на нее приятно смотреть.
А у холі з'явився хлопець, якого шанувальникам гумору зайвий раз представляти не треба.
Равшана має таланте. Да.
З'ясувалося, що за образом улюбленого заробітчанина усього С Н Д Равшана ховається звичайний студент Роман. Ще донедавна цей хлопець працював ведучим популярної програми на чернівецькому телебаченні. І завдання у Романа було особливе – просто на вулиці серед звичайних перехожих відшукати справжні таланти.
Літа, многая літа.
І якщо у вас є якісь такі віршики, приходьте, розказуйте. Ми обов'язково вас вислухаємо.
Та кілька місяців тому програму закрили, і хлопець вирішив, прийшов час відкривати таланти у собі.
Якщо я принаймні доб'юсь хоча б однієї посмішки щирої з тих людей, які йдуть дивитись на мій виступ, то я думаю, що моя, моя місія буде виконана.
Мамі ти показував пародію свою?
Бачила, мама вже сьогодні разів сорок цю пародію, її вже ця пародія.
Да? От на сороковий раз ви сміялись, мам?
Найдуже.
Дуже? Да. Добре, тоді все гаразд, тоді я не переживаю, ми з мамою зараз.
А, я, я вас попрошу, Оксана, подивіться за мамою.
Да.
Вона дуже в мене сором'язлива і хвилюється.
Та ви не хвилюйтеся.
Добре.
Зараз ми щось знайдемо, якщо треба, і заспокійливе.
Все.
Ну що ж, можемо починати, щоб було смішно.
Можемо починати? Все.
Рома, давайте.
Все, з Богом.
Зачем ругаешься на шайнике? Уф, уф, как красиво, как Душанбе, Полмана ровне, Ошинама. Здравствуйте. Меня зовут Равшанама. Да. На шайнике Игоряма Кандраоки Манайдане. Видушки мана я ремонт сделал. Да. Мрамора на кухне положил. Взял ключ подвала мана, повернул. Дверь открыл подвал. Вижу Виталики Козловский. Дверь закрыл подвал. Ключ повернул. На шайнике я ключ принес тебе. Да. Пожалуйста.
Спасибо.
Ух, какой красивый мана девушки. Слава мана по-английски for love. Да. Ух. Специально мана для самой красивой мана члена мана жюри. Я мана стих сочинила ма очень, очень мана короткий. Я помню чудное мгновение. Передо мной сидела ты. Если нажмешь на красные кнопки, я знаю, где тебя найти.
Да. Сегодня мана шел улице, вижу, мана столбе стоит большой, мана белый, а на нем мана объявление, мана куплю волосы, мана дорого, сверху мана фотографики. Привет! Да, спасибо, спасибо очень, мама.
Умнічка.
Ну, все, слава Богу, сам все склав.
Умнічка, молодець.
Все, все саменький.
Равшана Мана.
Да.
Я пропоную голосувати і зараз своїми словами так чи ні е, м, вирішити долю Романа подальшу у нашому шоу «Україна має талант». Отже, Владе.
Ром, выступаете в очень сложном жанре, но, но было смешно реально.
Дякую.
Это редкость. Э, Есть еще какие-то наработки образа?
Так, є багато образів. Політики, співаки українські.
Я скажу, да, мана. Спасибо.
Славко,
Да?
Дякую.
тебе три так.
Дякую вам. Дай Боже вам.
Якщо ти нас не обдурив, в тебе є ще образи.
Будуть інші образи, будуть кращі образи.
Ну, тоді побачення, до побачення.
Дякую вам.
Ром, ну, умнічка, нічого, клас.
Хвилювався страшно просто.
Головне, що ти пишеш сам, і це смішно. Оце головне, розумієш? І у нас гумористів ще не було таких.
Дякую. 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 Що ви вона тут, ви її тримали в руках?
Мама прекрасна, чудова, фантастична.
Дякую.
Дай Боже всім, хто участвує в шоу «Україна має талант», і буде стабільність.